Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо розбиратися з вами з подібними трикутниками, починати розбиратися. Та маємо урок номер один, і на першому уроці маємо вияснити з вами, які то трикутники називаються подібними, як вони виглядають, відповідно, які вони мають властивості, і як ті властивості потім застосувати при розв'язуванні задач. Далі на наступному уроці будемо говорити про ознаки подібних трикутників. Ознаки відрізняються від означення, бо ознаки – це теореми, властивості, які нам будуть допомагати впізнавати подібні трикутники. Ми будемо розуміти, як то їх впізнати, довести, що ці трикутники є подібні, і потім, вже використовуючи їх властивості, розв'язувати задачу. Так. Отже, означення подібних трикутників каже, два трикутники називаються подібними, якщо кути одного з них відповідно дорівнюють кутам іншого, ну я думаю, що той кусочок зрозумілий, кути одного з них відповідно дорівнюють кутам іншого. І відповідні сторони цих трикутників пропорційні. Ну, це то вже той другий кусок трохи тяжче, але зараз ми спробуємо розібратися, що то таке є. Так, тут на малюнку маєте бачити два трикутники. І на око, якщо придивитися, то той трикутник А Б С трохи більший, а трикутник А один Б один С один менший, але за формою вони, в принципі, однакові. От, оці трикутники, ви вже здогадалися, є подібними. Тобто дуже легко, якщо вони отак от розміщені, їх впізнати. Вони так якби виглядають е, однакові за формою, але сторони їхні зменшені або збільшені відповідно в одне і те саме число разів. Ну, так як фото, наприклад, більшого формату і меншого формату одного і того самого предмету. Так, отже, ще раз будемо читати, давайте. Якщо кути одного з них, відповідно, дорівнюють кутам іншого, от бачите, що кут А тут позначено, та? Кут А дорівнює куту А один, далі кут Б дорівнює куту Б один, і кут С дорівнює куту С один. Куту С один. Так, перший кусочок не тяжко. Далі, відповідні сторони цих трикутників пропорційні. Пропорційні, е, я думаю, що ви трохи пам'ятаєте слово пропорційні, там десь коефіцієнт пропорційності ми згадували, та? Пропорційність то завжди зв'язано з відношенням. З відношенням. Тобто, якщо я маю, наприклад, трикутник А один, Б один, С один, він подібний до трикутника А Б С, то А один, Б один поділити на А Б, тобто відношення між тими двома сторонами, таке саме, як Б один, С один поділити на Б С, І А один С один поділити на А С. Я думаю, що тут зразу виникло у вас питання, чи не можна написати навпаки, що А Б поділити на А один Б один, Б С поділити на Б один С один, відповідно А С поділити на А один С один, і вони теж будуть рівні. Звичайно, що можна. Можна. Так, і оці відношення е, всі дорівнюють деякому числу К, і оце число К називають коефіцієнт подібності. Коефіцієнт подібності. Десь ви чули, напевне, оце К подібності. Х ми його переважно назвали, називали, називався коефіцієнт пропорційності. Так? Так. А тут коефіцієнт подібності. Тобто він показує, у скільки разів одна сторона трикутника менша або більша від другої сторони трикутника. Оце К. Так, і ну і тепер прийшла пора написати, що трикутник А один, Б один, С один, значок подібності отака от хвилька, подібний трикутнику А Б С. Отже, якщо у вас в задачі сказано, що два трикутники подібні, то ви відразу використовуєте оцих два речення, оці дві властивості, що відповідні кути рівні, відповідні сторони пропорційні. Тут важливе ще слово «відповідні». Тобто, отут я не можу написати, наприклад, А один, Б один до Б С. Переставити отут А Б і Б С місцями. Не можу ні в якому випадку. Тому що, що то за сторони відповідні? Якщо я бачу А один, Б один, оця сторона лежить навпроти кута С один, а ця сторона А Б лежить навпроти кута С. І кут С один, і кут С, вони є рівні між собою, тому ці сторони відповідні. І тому, як ви будете писати оці от відношення між сторонами, треба бути дуже обережними і писати е, сторони відповідні, тобто ті, котрі лежать навпроти рівних кутів. Якщо трикутники отако називаються, бачите, А один, Б один, С один і А Б С, то писати дуже легко. Тут А один, Б один, тут А Б. Але якщо трикутники назвуть якось по-іншому, е, е, трикутник, наприклад, А Б С і кут М О П, ну то то вже так просто не буде. Але буде просто, як ви поставите котрі кути рівні, і тоді вже, відповідно, будемо підставляти ті відповідні сторони. Але ми теж ще навчимося на наступних уроках. Поки що то нічого так страшного немає. Якщо ви там десь я вас чимось злякала, далі будемо розв'язати задачі, будете бачити, як то виглядає. Так, отже, я думаю, що ми зрозуміли, що таке подібні трикутники. Так, і які дві властивості мають подібні трикутники. Тепер давайте спробуємо задачі. Отут я вам підготувала першу задачу. Оця от друга буде відразу додому. Е, мається на увазі, що додому. Тут ми розберемо задачу, для того, щоб ви зрозуміли, чи ви добре Чи ви добре зрозуміли, то ви розв'яжете оцю задачу, і потім на наступному уроці я вам її напишу, і ви подивитеся, де у вас там виникли які труднощі. Так, отже, задача така. Сторони трикутника дорівнюють два з половиною, чотири і п'ять сантиметрів. І знайти сторони трикутника подібного даному, якщо, будемо робити по кусочку, а, його периметр дорівнює сорок шість сантиметрів. Отже, ви бачите, що в тексті задачі йде мова про два трикутники, і є слово знайти сторони трикутника подібного даному. То я не буду довго мучитися, я собі побудую там якийсь один трикутник, нехай то буде мій А Б С, і другий трикутник. Ну, як передбачити, чи він буде більший, чи він буде менший? Ну, можна прикинути по даних, по тому, що сказано. А можна і не попасти, але то, знову ж таки, абсолютно нічого страшного нема, в тому можна далі виправити. Так, отже, сторони трикутника два з половиною, візьму два з половиною, чотири і п'ять. Так, ще раз, сторони трикутника два з половиною, чотири, п'ять маю знайти сторони трикутника подібного даному, тобто оцього, якщо його периметр, оцього периметр дорівнює сорок шість сантиметрів. Давайте поставлю пе один. сорок шість сантиметрів. Так, і треба знайти сторони того другого трикутника, тобто знайти А один, Б один, Б один, С один і А один, С один. Оце нам треба знайти. Так, отже, яку я маю інформацію про перший трикутник? Знаю всі три його сторони. І ще знаю, що трикутники подібні, то це теж дуже важливо. Тобто трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Знаю ще, що вони подібні. Яким чином я би могла знайти сторони оцього от другого трикутника, якщо відомо в мене його периметр? Дивіться, отут ми писали з вами про відношення між сторонами. То тут вартує ще дописати, от в мене є два питання, чи периметр трикутника А один, Б один, С один поділити на периметр трикутника А Б С, чи також буде К? Ну, я думаю, що ви задумалися на е, кілька секунд, але я думаю, що ви розумієте, що буде також К. От як будуть вже відношення між площами е, того трикутника і того трикутника, то там вже К не буде. Але то ще нас чекає впереді. Тобто про це ми зараз говорити не будемо. Е, отже, ми ще тут дописали третій пункт, що периметр тоді трикутника подібного до того другого трикутника, якщо їх поділити, ці периметри, то також я дістану К. Так, якщо я таке маю, то я можу, напевне, знайти периметр того першого трикутника. Отже, периметр трикутника А Б С То є сума всіх сторін. два з половиною плюс чотири плюс п'ять, то є дев'ять плюс два з половиною, одинадцять з половиною сантиметрів. І тепер я можу знайти К. Як я можу знайти К? Я візьму периметр оцього трикутника А один, Б один, С один. Периметр трикутника А один, Б один, С один, бо я його знаю. Поділю на периметр трикутника А Б С і дістану сорок шість треба поділити на одинадцять цілих п'ять десятих, тобто чотириста шістдесят поділити на сто п'ятнадцять, і то дорівнює чотири. О, що то чотири нам показало? Тобто моє К дорівнює чотири. Що воно нам каже? Що сторони оцього трикутника збільшили відповідно кожну в чотири рази. Що значить збільшили в чотири рази? два з половиною помножили на чотири, чотири помножили на чотири, п'ять помножили на чотири і дістали сторони оцього трикутника. Збільшили відповідно кожну в чотири рази. Так, то я що буду мати? А один, Б один, щоб знайти, то я чотири помножу на А Б. То буде чотири помножити на дві цілих п'ять десятих. Так, то дорівнює десять сантиметрів, так? Далі, то є А один, Б один. Тепер Б один, С один. Щоб знайти, то Б С чотири помножу на Б С. Тобто чотири помножу на чотири, це дорівнює шістнадцять. І е, ще одну сторону А один, С один, щоб знайти, чотири помножу на А С. чотири на п'ять дорівнює двадцять сантиметрів. До речі, дивіться, як ті сторони додати, десять плюс шістнадцять, двадцять шість і двадцять, сорок шість. Бачите? Тобто периметр, то, що в нас дано в умові задачі, дорівнює сорок шість сантиметрів. Тобто можна то перевірити. От. Задачу ми зробили. Я надіюся, що ви її зрозуміли. Тобто, що я хотіла знайти? Я хотіла знайти, в скільки разів збільшився той трикутник. Ну, збільшився, чому я вирішила, що збільшився? Бо периметр одинадцять з половиною був, став сорок шість, ну то очевидно, що сторони збільшилися. І в скільки разів збільшився периметр, в стільки разів збільшилися сторони. Оце К <clears throat> ми знайшли, воно дорівнює чотири. Тобто оце відношення між сторонами, якщо б я хотіла написати, що А один, Б один, та, поділити на А Б, буде таке саме, як бе один це один поділити на бе це і а один це один поділити на а це, і це все разом докупи, ці всі відношення дорівнюють чотири. От про те, про те, що ми з вами говорили. А кути, котрі будуть рівні? Кут А, відповідно, рівний куту А один, кут Б, відповідно, рівний куту Б один, і кут С, відповідно, рівний куту С один. Так, задача Б. В задачі Б, давайте подивимося, що там маємо. Е, значить, знайти сторони трикутника подібного даному, якщо його найменша сторона дорівнює найбільшій стороні даного трикутника. Щось так дуже накрутили. Ну, давайте намалюємо малюнки. Так, отже, маю знов трикутник А Б С, який подібний трикутнику А один, Б один, С один. Б один, С один. І зразу напишу трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. То дано в умові задачі. Тепер ще раз. Найменша сторона того трикутника, того трикутника другого. Але тут, певне, треба спочатку поставити ці сторони, щоб ми розуміли, котра то найменша. Тут є два з половиною, тут ми щось забула вже я, чотири і п'ять. Оця чотири, оця п'ять. Так, то найменша сторона цього трикутника, найменша сторона цього трикутника подібного дорівнює найбільшій стороні даного. Так, найменша сторона яка буде? А один, Б один, і вона буде дорівнювати найбільшій стороні даного, тобто вона буде дорівнювати п'ять. Так, оце то речення розібралися. І тепер треба знайти, знайти сторони того трикутника подібного даному. Так, от маємо таку задачу. Дивлюся. Оскільки ці трикутники подібні, то відношення між сторонами є рівні. Ну, кути, відповідно, рівні, та, то ми вже з вами говорили. Тут кут Б рівний куту Б один позначу, кут С рівний куту С один. Так, і тепер відношення між сторонами рівні. Оця сторона А Б має два з половиною, а ця сторона має А один Б один. То я можу зразу знайти К. Тобто, якщо А один Б один поділити на А Б, а Б один С один. Отже, А один Б один, як я поділю на А Б, Це має дорівнювати бе один це один поділити на бе це і а один це один поділити на а це. І ви бачите, якщо я п'ять поділю на два з половиною, тобто це дорівнює п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих, то є п'ятдесят на двадцять п'ять, то дорівнює два. Тобто коефіцієнт подібності дорівнює два. Що це означає? Що кожну сторону трикутника, того другого, що дістали, для того, щоб дістали, дістати кожну сторону того трикутника, ми кожну сторону оцього трикутника збільшили в два рази. Отже, бе один це один дорівнює два помножити на бе це. Тобто два помножити на чотири дорівнює вісім. Далі. бе один це один ми написали, та тепер а один це один. а один це один. Щоб знайти, треба два помножити на а це. Тобто два помножити на п'ять дорівнює десять сантиметрів. О, ви знайшли те, що нас питали. Так, от таким чином е, мусите підступатися до тих задач. Тобто, в першу чергу, треба якось десь відшукати К. Тобто, оцей коефіцієнт подібності, а далі він вже вам підкаже, як порахувати невідомі сторони того трикутника, того чи другого. Так, тепер е, тут я ще маю для вас ще одну задачу. Ось таку. Подивимося до неї. Е, маємо сторони трикутника відносяться як сім до вісім до дев'ять. І знайти невідомі сторони подібного йому трикутнику, трикутника е, у випадках, і тут є три умови. Так? Так, ну то давайте візьмемо першу. Отже, я маю трикутник А Б С і подібний йому трикутник А один, Б один, С один. А один, Б один, С один. І зразу напишу трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Так, сторони цього трикутника відносяться як сім до вісім до дев'ять. Тобто А Б відноситься до Б С і відноситься до А С як сім до вісім до дев'ять. І тут зразу хочу вам сказати, що якщо ті сторони відносяться як сім до вісім до дев'ять, то сторони отого другого трикутника також відносяться бе один це один до А один це один, також відносяться як сім до вісім до дев'ять. Також відносяться так само. Так, то теж дуже важливо. Далі. Отже, треба знайти невідомі сторони оцього трикутника А один, Б один, С один у випадку, якщо його менша сторона двадцять один. Якщо відношення між сторонами отаке є сім до вісім до дев'ять, то очевидно, що менша сторона того трикутника буде оця А один, Б один, і вона дорівнює двадцять один.
<clears throat> двадцять один. Так, якщо відношення між сторонами є сім до вісім до дев'ять, то ця сторона двадцять один буде дорівнювати сім ікс буде дорівнювати двадцять один. Тобто я то можу написати отак, сім ікс дорівнює двадцять один. Х то є той коефіцієнт пропорційності. Х дорівнює двадцять один поділити на сім, це дорівнює три. Так, якщо коефіцієнт пропорційності три, то не подібності, а пропорційності, бо ми маємо відношення між сторонами в одному трикутнику. Тоді далі вісім ікс, вісім ікс, то є моя сторона бі один сі один, то є вісім ікс, то буде вісім помножити на три і дорівнює двадцять чотири. І а один сі один, то є дев'ять ікс, і дорівнює дев'ять помножити на три і дорівнює двадцять сім. О, я знайшла ці всі три сторони. Тобто перша сторона в мене є двадцять один, наступна буде двадцять чотири, наступна буде двадцять сім. Так, тепер друга задача. Що тут хоче друга? Друга каже, що більша сторона на п'ять сантиметрів, більша сторона на п'ять сантиметрів більша за середню. Так, більша сторона, більша сторона, то є а один сі один, тобто а один сі один, сі один більша за середню. Середня то бі один сі один на п'ять. Так, тут треба використати оті от ікси, що ми вже маємо в попередній задачі. Тобто а один сі один, а один сі один, то є дев'ять ікс, бі один сі один, бі один сі один, то є бі один сі один вісім ікс. І тоді, якщо та сторона більша від тої на п'ять, то це означає, що дев'ять ікс мінус вісім ікс дорівнює п'ять. І звідси х дорівнює п'ять. А як я вже маю х, то я вже знайду всі ці сторони знову. Тобто я дістану а один бі один, а один бі один має сім ікс, сім на п'ять – тридцять п'ять. бі один сі один має вісім ікс, вісім на п'ять дорівнює сорок. І а один сі один має дев'ять ікс, дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Бачите? Другу задачу ми також зробили. І третя каже знайти невідомі сторони трикутника, подібного йому, у випадку, якщо його периметр сорок вісім. Тобто периметр того трикутника а один, бі один, сі один дорівнює сорок вісім. А це теж дуже просто, бо ми вже оті от ікси маємо, то периметр буде сім ікс плюс вісім ікс плюс дев'ять ікс Це дорівнює сорок вісім. Так, порахуємо сім плюс вісім, то є п'ятнадцять плюс дев'ять, двадцять чотири ікс дорівнює сорок вісім, х дорівнює два. І знов то саме а один, б один дорівнює сім на два, сім на два дорівнює чотирнадцять. Вже сантиметрів я тут не пишу. Б один, С один дорівнює вісім на два, дорівнює шістнадцять. І А один, С один дорівнює дев'ять на два і дорівнює вісімнадцять. Бачите, ну, трохи виглядає запутано. Трохи виглядає запутано, але я думаю, що як ви помаленько отут вслухаєтеся в те, що я намагалася вам пояснити, то розберетеся. Напишіть мені в коментарях, може щось треба ще раз буде пояснити. Ну, ще ви дивіться, повправляєтеся на оцих задачах, отут я вам написала ще одну, до, подібну до тої. І тут я вам е, дала таку, як ми розв'язали першу. І отут во, для сміливих я маю задачу таку з зірочкою. Дуже цікава та задача. Я вам рекомендую трохи помучити голову і зробити її. І далі ми розберемо, звичайно, ту задачу, ви будете бачити, наскільки ви з нею справилися. Так, отже, от таким чином ми трохи порозбиралися з подібними трикутниками. Трохи голос в мене змінився, а то той вірус мене якийсь здолав. Але я думаю, що вам було зрозуміло те, що я кажу. Ну, поки що я не маю більше для вас інформації. Слідкуйте на каналі за іншими відео. Будемо продовжувати розбиратися. Поки що це все. До зустрічі!